Добре, що була в Італії в мами, і мама мені придбала цю красиву корону. Коли ви в позиції королеви чистите цю картоплю, вона 100% буде смачніша. Я завжди повторюю одне і те саме. Якщо на кухні не буде присутня любов, любов до себе, любов до їжі, любов до того чоловіка, який батарейки до корони не поміняє, і навіть корону не придбає вам. Має бути любов до всього. Тільки не вмію я чистити красиво цю картоплю. Бачила б це моя свекруха, зараз би сказала: доню, тоньше треба чистити. Ти що, не бачиш, скільки ти обрізаєш? Бачила б це моя мама, зараз би сказала: багата ти, раз так чистиш, товсту таку шкірочку робиш з картоплі. Був би мій це чоловік, сказав би: не парся, кохана, як чистиш, так чистиш. Головне, що їсти буде що. От такі то справи. А котові моєму взагалі немає до цього діла, тому що він картоплю не їсть, яка йому різниця.